Прифайного, благодатного, дай Боже, дня понеділка. Сьогодні підштовхує нас вперед послання до Филип'ян два двадцять один. Апостол Павло висилає Тимофія до спільноти і каже: прийміть його там, співпрацюйте з ним, бо всі інші переслідують власні інтереси, а не інтереси Ісуса Христа. Це так трошки насторожує. Оце сучасний переклад так файно говорить, бо всі інші переслідують свої інтереси, а не інтереси Ісуса Христа. Це така спокуса справді і тепер, у часі очікування Різдва, так швидко перестрибнути лише на щось таке зовнішнє, щось таке поверхове, чи пов'язане з їжею, або пов'язане лише з прикрашанням, замість того, аби пере-, переслідувати або шукати інтерес Ісуса Христа. То варто поставити питання так. Цікаво, а що від мене особисто хоче Ісус на це Різдво? Що Ісус від мене очікує? Який в нього інтерес відносно мене щодо цього Різдва двадцять п'ятого року? Що я маю зробити? Або що добре би уточнити, а що я робити не повинен, аби гідно пережити Різдво, аби гідно пережити його народження? Поставте собі таке питання і спробуйте пошукати відповідь, що я повинен зробити, повинна зробити для того, аби зрозуміти, пізнати якось інтерес Ісуса Христа у цьому Різдві, і для того, аби ним жити, його виконати насамперед, а не просто те, що мені хочеться, не лише свої хотюнчики. Бо свої хотюнчики, свої бажаннячка ми постійно і так втілюємо, переслідуємо, плекаємо. А що хоче Ісус? Може, варто на Його день народження до Нього прислухатися? Також, товариство, дякую всім щиро вам за ці донати на дрони. Ми практично закрили усі потреби, особливо окремо дякую за донат від парафії Сіетла через отця Андрія з Америки. Так тішуся, коли є люди, які хочуть допомагати і зробили таку серйозну пожертву, якою ми закриємо і оці потреби з дронами, і що навіть там залишиться на допомогу іншим братам і сестрам, там, зокрема з медикаментами і, і іншими запитами, які дають постійно наші брати із фронту. Тому дякую за те, що не втомлюєтеся, дякую за такі служіння. Хто знає, прислухаємося, може і в такому напрямку нас поведе Господь на це Різдво, а може в іншому. Головне чути і виконати це прохання, щоби бодай іноді себе призупиняти і робити все в інтересах Ісуса, а не лише у своїх. Нехай буде Його воля. Дякую, що ви є. Дякую за, за всі ваші донати, підтримку, вподобайки і поширення. Майтеся файно. Мир вам!